Христос народився, славімо Його, дозвольте колядувати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, люди добрі. Ми вашого двора не минаєм.
З Різдвом Христовим вітаємо! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Давид виграває, гусли ударяє, милозвучно і предивно Бога вихваляє, милозвучно і предивно Бога вихваляє.
В цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють.
Всіх сердечно ми вітаєм з днем народження Христа, миру Божого бажаєм вашим селам та містам.
Вифлеємі новина, діва сина Породила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію.
Біля ясел Мати Божа, Мати Божа, панна гожа, панна чиста і хороша, наче рожа. Свіже сіно, ясла кленові, в яслах дитина, Діва Марія коси шовкові стеле для сина.
В небі черкають крила об крила, янголів сила. В небі ніколи пісня велична так не дзвонила. Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати,
Пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепа прибігають, із дитятком тут витають Марію. До вертепа прибігають, із дитятком тут витають Марію. На коліна падають, подарунки складають, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії.
Яке велике свято ми всі сьогодні маємо, нехай пісень багато аж до небес лунає.
Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуєм, святе Різдво Христове сьогодні ми святкуєм.
Всім людям сповіщайте, нам небо шлях відкрився, радійте, вітайте, Син
Син Божий народився. Приходять три царі, аж зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро ладан золото і миро Марії. Для Ісуса ставлять щиро ладан золото і миро Марії.
Ми з далекого краю за звіздою йшли, поклонитись стражденному в Палестину прийшли.
Щоб побачить рожденного Христа Бога правдивого з пречистої Діви, Діви Марії.
Всі ми знаємо як один, ця дитина Божий син, хочем його привітати, шану й честь йому віддати.
Щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, його прославляєм і пісні співаєм.
І ми тоже поспішим, Богу дари принесім, у покорі прибігаймо, і дитятком все благаймо Марію, у покорі прибігаймо, і з дитятком все благаймо Марію.
Хай народжений у яслях рясно вас благословить, вас добром своїм і щастям щедро-щедро наділить.
Хай над нашою землею лине істина свята, щоб ми серцем і душею щиро славили Христа.
Той, хто в яслах народився, в серце кожне хай війде, щоб він духом відродився в душах стомлених людей. Богу слава хай лунає в звуках радісних пісень.
З Днем Різдва ми вас вітаєм, цей святковий ясний день. На різдвяні свята всі ся радуймо, молоді і старі заколядуймо. Христос народився від Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт лілії. Христос народився від Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт лілії.
Ходили, ходили, ходившись, заблудили, аж ясна зірка в ваш дім привела. Дозвольте, пане господарю, ваш дім звеселити і царя Ірода засмутити.
Хай веселиться кожна хата, бо йдуть різдвяні свята, колядки всюди лунають, Бога Сина прославляють.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітко пирога.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата, рідний край наш Україна, щедра та багата.
Ми на цьому, любі браття, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому всі
Всі щиро бажаю. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Хай у всіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.